Вітаю, народи! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і цього разу з нами батько, черговий передвісник Фатуї під ім'ям Слуга. Однак нам вона представлена як Арлекіно. Що ж вона таке? Це Піро Мейн ДД, списоносиця, утилізуючи механіку Bond of Life. В подальшому казатиму просто Бол. Це механіка, яка на інших персонажах покликана поглинати отриманий хіл. Арлекіно ж, в свою чергу, використовує її для посилення звичайних атак. Нумо поглянемо, чи зможе батько запропонувати нам щось нове у геймплеї, та як вона взагалі працює. За класикою почнемо з талантів. Звичайні атаки від початку не мають інфузії. Серія атак приємна та швидка, як і у більшості списоносців. Складається вона з 6 атак, які мають збільшений радіус атаки у порівнянні з рештою мілішних персонажів. Однак усю свою потужність атаки набувають, коли в Арлекіно є 30 і більше відсотків болу. У цьому випадку до кожної атаки додається ще один множник, в залежності від наявного у момент удару болу. Тут варто пояснити дві речі. По-перше, на нашому ХП-барі бол відображається вдвічі слабший, тобто, якщо болу 100%, то він покриває лише половину нашого ХП. Максимум болу можна накопичити 200%. З кожною атакою бол витрачається по 7,5% від наявної кількості болу, що в свою чергу буде призводити до зменшення демеджу від усіх наступних атак. Сподіваюся, поки усе зрозуміло. Як це все працює? Гра бере оцю верхню цифру 205,8 і перемножує її на наявний бол на персонажі. Отриманий множник додає до кожної атаки, а так як з кожною атакою болу все менше, то й додаткового демеджу від цього усе менше. Також, поки Арлекіно використовує бол, її атаки мають піроінфузію. Мінусом тут є те, що цей бонус додається лише до звичайних атак, а тому використовувати це для заряджених чи атак у падінні не вдасться, хіба що, інфузія залишається. Заряджена атака починається з невеликого ривка, передуючого коловій атаці. Якщо ж затиснути надовго заряджену атаку, Арлекіно паритиме над землею з досить високою швидкістю, однак на це витрачатиметься стаміна. В деяких випадках може допомогти вам з переміщенням, однак, хоч вона і літає над водою, не долетівши Арлекіно цілком може втонути. Навичка. Батько стрибає вперед, б'є широкою атакою та вішає мітки. Поглинути мітки можна за допомогою зарядженої атаки або ульти. Якщо це зробити одразу, то за кожну мітку арлекіно отримає 65% болу. Якщо почекати 5 секунд, поки мітка не засвітиться, або вбити ціль, це вже ефект нашої першої пасивки. Поглинання в цьому випадку дасть вже 130% болу. Здебільшого це корисно на соло-таргеті. Тривалість міток 30 секунд, як і повний кулдаун навички. Однак вона відновлюється з кожною атакою, що використовує бол, тож в середньому її кулдаун буде десь 15-18 секунд. Максимум за одну навичку можна накопичити до 145% болу, тобто з 0 до 200 ви не зможете стрибнути у жодному випадку. Для цього доведеться залишити частину болу з минулої ротації. Та, на щастя, бол не зникає, тобто він не має тривалості. Ви можете вільно покидати поле бою, повертатися назад і продовжувати бити з інфузією. Ульта. Арлекіно шикає на супротивників, спричиняючи досить високу шкоду та відновлює ХП відносно своєї атаки та наявного в момент касту болу. Використання ульти хоч і поглинає мітки, однак одразу знімає весь бол, що було б неприємно, якби ульта також не відновлювала навичку. Тобто, якщо вам раптом треба відновити ХП, ви можете використати навичку, далі ульту і знову навичку. Друга пасивка спрямована на покращення виживаності, дає нам резисти по 1% за кожні 100 атаки понад 1000. Зважати на це не варто. Якщо ви не набираєте 3000 атаки, отже не набираєте. Це не те, на чому варто зупинятися та зациклюватися. Третя пасивка дає Арлекіно 40% пірошкоди та не дає союзникам її хілити. Працює пасивка лише коли Арлекіно в бою. Цілком логічно, бо без неї за наявності хілера у команді батько просто перестав би працювати. Сузір'я. С1 збільшує damage на 25% та дає Арлекіно повний спротив перериванню під час анімації звичайних атак. Хороше сузір'я, на якому б я радив зупинитися. І якщо у вас вже є критова п'ятірка, зброю я маю на увазі, то С1 буде раціональнішим вибором. С2 мітки навички одразу заряджені і не вимагають від вас більше чекати ці 5 секунд до активації. Також при поглинанні міток слідує потужний вибух, а Арлекіно отримує на 15 секунд 20 усіх резистів. Однак у цього ефекту є кулдаун у 10 секунд. Тобто зробити навичка ульта навичка та отримати два вибухи у вас не вийде. Однак з цим сузір'ям така ротація стає частково виправданою. Загалом це більш комфорт, ніж додатковий damage. C3, варто тут наголосити, збільшує рівень звичайної атаки, тому дає досить багато. C4 трохи дивна. Коли Арлекіно поглинає мітку, вона відновлює ульту на 2 секунди та поповнює 15 енергії. Цей ефект також має кулдаун в 10 секунд. Однак ви і так не часто будете натискати ульту, тому це сузір'я, як на мене, майже нічого не дає, принаймні до C6. А що ж дає C6? Ульта теж отримує множник від болу, що робить використання ульти неймовірно виправданим. А також після використання навички звичайні атаки та ульта отримують 10% критрейту та 70% крит демеджу. Загалом це сузір'я просто дуже сильно збільшує damage батька. Хоч сузір'я в неї і непогані, однак і на C0 вона чудово збалансований персонаж. Тож, якщо не по вайфу фактору, я б накрутив сузір'я далі, ніж C0. Артефакти. У цьому плані персонаж досить приємний. Найкращий варіант, звісно, це її новий сет на бол. Однак, якщо ви граєте давно, у вас цілком може бути сильний гладіатор. Також напрошується сет Шіменави, однак я його не радив і для Хутао, через те, що ульта інколи може бути потрібна. А от у випадку з Арлекіно, від наявності ульти може залежати ретрай. Однак, якщо ви плануєте грати тільки зі щитом, варіант досить непоганий. Далі можливим варіантом є відьма, але якщо у вас є відьма, дуже вірогідно, що у вас є і гладіатор, тому краще взяти його. Ще одним, хоч і трохи дивним, але непоганим варіантом є сет Скари. Ми в будь-якому випадку починаємо нашу ротацію з зарядженої атаки, та й швидкість атаки не буде зайвою. Фармити його спеціально я б, звісно, не радив, однак якщо він у вас є вже непоганий, це хороший варіант. Далі можна взяти різні варіанти 2+2 з атаки, піро, майстерності, ну чи хантера, бо він дає damage для звичайних атак. Мейнстати, шапка на крити, кубок на піро, годинник на атаку. Якщо плануєте грати без Беннета, то цілком може підійти і кубок на атаку. Варто дивитися вже в наявній ситуації. Щодо відновлення, якщо ви плануєте використовувати ульту кожну ротацію, тоді вам знадобиться десь 130-140% відновлення. Однак я б радив сфокусуватися на решті параметрів, бо використання ульти може зменшити ваш damage, приблизно так само, як і в Хутао десь, якщо та похилиться більш ніж треба. Зброя. Тут новини у мене для вас теж досить гарні. Сігна хоч і сильніша за решту, однак якщо у вас є будь-яка інша критова п'ятірка чи R5 БПшка, чи одна, чи друга, я б радив крутити С1. Однак Сігна має дещо важливіше за damage. Бо повноцінну форму коси, ось цю, вона набуває, на превеликий жаль, лише з Сігною. Шкода, шкода, але як вже є. Якщо у вас є ось цей івентовий спис, він теж непогана опція. Однак у грі є хороший тризірковий спис, що дуже добре підходить Арлекіно, і з Беннетом він програє Сігні лише 29%. Це справді дуже маленька різниця, якщо згадати, яку саме зброю ми порівнюємо. А якщо ж ви плануєте грати без Беннета, тоді варто розглянути інші варіанти, бо з цим списом атаки буде мало. Спис дракона програє трійці, тому про нього я навіть і не згадував. Команди. Тут я пройдуся по усім типовим командам для Піро ДД, більшість з вас їх вже чудово знають. Однак в Арлекіно є свої особливості геймплею, тому треба добре розуміти, з чим ви стикнетеся в цих командах. Почну з тих команд, в яких мені Арле сподобалася найбільше. Отже, перша – це звичайний вейп з синім, Беннетом та анемо-персонажем. Арлекіно не хілиться, тому дуже вдячна різним редакшенам, таким як Синій, Бейдоу чи Дехія. Звісно, можна взяти сюди Єлань, однак в цьому випадку виживаність значно ускладниться. З анемо персонажів я побирав між Цукрозою та Кадзухою. В даному випадку на загальний damage вони вплинуть однаково, тому обирайте кого зручніше чи хто просто вільний. Якщо ви не хочете грати з Беннетом і хочете більше виживаності, замість Беннета в цьому випадку можна взяти Діда. Хутао в такій пачці не змогла повісити піростатус для роздмухування, а Арле робить це завжди, бо з цього і починається ротація її команди. Якщо ж ви взяли Діда, то можна замінити синього на Єлань та отримати ще додаткового демеджу. Якщо ж ви хочете взяти до Арле Фуріну, я б радив виділити місце для хорошого хілера і бажано Анемо. Найкраще сюди, звісно, підійде Джін.
Варіант команди Кадзуха Беннет Фуріна є, звісно, найсильнішим з можливих. Однак я б розглядав його лише за наявності Фуріни C2, інакше ви просто не зможете набрати фанфари. Монопіро команда з Сянкою, Беннетом та Кадзухою, звісно, теж чудова, бо це Сянка, Беннет та Кадзуха. Плюс в Арлекіно більшість демеджу не вейпить, тому в Монопіро вона втрачає небагато, але отримує додатковий демедж від Сянки. Overload дівчинка Шеврез, на жаль, на цьому аккаунті я не зміг це повноцінно протестувати, але команда, яку б я радив, це Шеврезе, Фішель C6 та Беннет. На цьому аккаунті я брав Яе, однак Шеврез тут не прокачана, тому трохи потенціалу команди я втрачав. Ну, принаймні це все одно було досить приємно. Також варіантом є Double Geo, наприклад, з Юнькою та Чіорі чи Альбедо. Додавши туди синього, завдяки щитам виживати буде нескладно. На жаль, у випадку з Арлекіно Юнька не зможе повноцінно замінити Беннета, однак може бути чудовим альтернативним варіантом. Мелт я б не розглядав зовсім, бо доведеться слідкувати за статусом, щоб не перебити його і не накласти зайвий раз піро. Тому грайте просто в вейп і не мучте себе. Тепер кілька слів про те, яким чином використання ульти зменшує демедж. По закінченню ротації у вас залишатиметься якась кількість болу, і завдяки цьому ваша наступна ротація почнеться з більшої кількості болу, що призведе до більшого демеджу. Різниця не така суттєва, і якщо вам подобається дивитися на анімацію ульти, можете сміливо її використовувати. Однак пам'ятайте, що ця різниця є, і якщо вам потрібен той додатковий демедж, краще по можливості не використовувати ульту. На перший погляд Арлекіно здалася дуже простим персонажем, однак на ділі виявилося, що це не так. В неї є певні недоліки, з якими доведеться миритися, однак за це вона винагородить вас величезним демеджем. Звісно, вона пауеркріп решти піро ДД, однак найголовніше те, що вона пропонує нам новий унікальний геймплей, і питання лише в тому, чи сподобається він вам. І скажу відверто, особисто я досі не визначився, чи подобається мені цей геймплей чи ні. Можливо, справа в наявній безодні, котра не дуже їй підходить, можливо, я просто нею ще мало грав. Про неї можна сказати: великий ризик, велика нагорода. І якщо вам подобається ходити по лезу ножа, цей персонаж цілком може вийти саме для вас. Дякую вам усім за підтримку, а якщо ви ще не підписалися, то, мабуть, вже саме час це зробити. Чекаю вас на моїх стрімах, а на цьому у мене все. З вами був Крупт, та до нових зустрічей!